Доброго дня, мої любі! На попередніх заняттях ми закупали та продавали стільці. Але робили це так, нібито постачальник, наше підприємство та покупець не є платником податку на додану вартість. Або взагалі такого податку не існує. Можливо, дуже скоро саме так і буде, але на цей час більшість судових справ з податковою інспекцією стосується саме цього податку. А так як нам треба працювати сьогодні, то ті документи, які ми вже заповнили в бухгалтерській програмі, ми відмітимо на вилучення. І так, знаходимо вкладку «Купівлі», «Надходження товарів і послуг». Натискаємо «Ще». Ця вкладка може бути в вашій програмі зверху, знизу. Але така функція є у всіх бухгалтерських програм. Якщо не знаходиться, то телефонуйте в ту організацію, яка обслуговує вашу програму, і консультуйтесь. Відмітити на вилучення. Так, відмітили. Тепер продажі, вкладка «Продажі», реалізація товарів і послуг. Також знаходимо вкладку «Ще», натискаємо її. Відмітити на вилучення. Відмітити на вилучення – так. Потім ми вилучимо ці об'єкти. Для того, щоб коректно купувати, продавати, необхідно здолати гору під назвою «Податок на додану вартість». Але перш ніж ми приступимо до вивчення ПДВ, нам необхідно навчитися розносити банківську виписку у бухгалтерській програмі. Це необхідно робити кожного дня або вранці за попередній день, а вже потім здійснювати реалізацію, або ввечері за поточний день. І якщо у вас декілька робітників працюють в програмі, то необхідно, щоб всі знали, що банк ще не рознесений чи вже рознесений в бухгалтерській програмі. І так, вибираємо вкладку «Банк і каса». Нас цікава вкладка «Банківські виписки». Дуже зручно Розносити банківські документи. Саме ця вкладка нам надає можливість відобразити надходження, плюсик, і списання з банківського рахунку. І так, натискаємо вкладку «Надходження», тобто зразу нам програма прописує, що це рахунок 311, що це оплата від покупця. Прописує дату, і ми обираємо платника. Бачимо, отримаємо в руках виписку банківську, яку там через клієнт-банк отримали, і вибираємо наших покупців. Так, показати всі. Обираємо покупця, наприклад, це покупець Ромашка ТОВ. Ми заповнили дані рахунку контрагенту. Програма нам сама прописує, що це договір постачання, і ми бачимо з банківської виписки, що надходження, наприклад, 2000 гривень. 2000 гривень. ПДВ, ми можемо отут 2000 гривень, вибачайте, ось сума 2000 гривень. ПДВ 20% ми зараз ставимо, приймаємо такий умовний приклад, і тут ми можемо прописати призначення платежу. Провести, закрити. Тепер необхідно рознести списання. Списання. Програма нам знову прописує вже вид операції, оплата постачальнику. Ми обираємо одержувача, показати всі, постачальника вибираємо, вибираємо пульс ТОВ. Перераховуємо ми за даними виписки, наприклад, 700 гривень. Призначення платежу, оплата за договором постачання вже нам сама програма прописує. І натискаємо вкладочку «Провести та закрити». Тепер ми можемо не записані дані. Провести та закрити, що чим не нравиться. О, добре.
Зараз ми можемо бачити оборотку за рахунком 311. Зрозуміло, що за день у вас буде не одне надходження та не одне списання, але головне, щоб сальдо кінцеве по рахунку 311 на цю дату збігалося з даними виписки. І так, звіти, оборотно-сальдова відомість, період, сьогоднішня дата, сформувати. Обороти за період по дебіту 2000 гривень, по кредиту 700 гривень і сальдо кінцеве по дебіту 1300 гривень. Чудово! На наступному занятті почнемо вивчати податок на додану вартість. Тож на все добре, до зустрічі!